Коло, коло, взаємне розташування. Кола можуть не перетинатися, при цьому це може бути так. Одне коло, інше коло. Не перетинаються. Але коло може, можуть не перетинатися і, і так. Дивись, от одне коло, а може бути ось тут коло, всередині. Також не перетинаються. Тобто і так може бути. Тобто це не перетинаються. Може бути випадок, коли перетинаються. Ну і тут тільки один варіант. Просто перетинаються та й все. Просто більше одне залазить на друге. Це все схоже на якісь космічні об'єкти. Затемнення. Так, воно дуже багато використовуються ці знання саме в астрономії. Перетинаються. І третє – дотик. Так, так само, як і пряме і коло. Може дотикатися коло і коло. Дотик. Дотик може бути такий. Також може бути два випадки. Ось один дотик. А може бути інший дотик. Тобто може бути ззовні, можна, може бути зсередини. Дотикаються. І в усіх цих, цих трьох випадках також є якась е, взаємодія між радіусами цих кіл. Тут радіуси і відстань між центрами будемо порівнювати зараз в усіх трьох випадках. Коли не перетинаються зовнішнім чином. Це в нас є О один, хай буде, оце О два. Якщо з'єднати центри відрізком, це буде відрізок О один, О два, і порівняти його з радіусами, це буде в нас ер один, а оцей ер два. То що буде більше? Відстань між центрами чи сума радіусів? О один, О два більше за суму радіусів ер один плюс ер два. Якщо внутрішньо вони не перетинаються, то тоді дивись, що виходить. Тут у нас О один, тут О два, оце відстань між центрами, а оце в нас радіуси. Якщо взяти, наприклад, от сюди, радіус ер один провести, а тут ер два провести, ер один, ер два, то як думаєш, тут який буде співвідношення? О один, О два і ер один плюс ер два? Менше, ніж сума радіусів буде. Тобто, якщо виконується така нерівність, більше або менше, то це не, не перетинається коло. Тепер, якщо перетинаються, давай подивимось тут, що відбувається. Оце в нас відстань між центрами. О один, О два, А оце радіуси. Я їх проведу в точки перетину. От сюди проведу один радіус і другий сюди ж. Оце в нас ер один, тут ер два. Тут також виходить, що О один, О два менше, ніж сума радіусів. Але тут справа в тому, в чому різниця між цим випадком і тим, що ми тільки що дивилися. Вони утворюють трикутник. Коли не перетинаються кола внутрішнім чином, там трикутник не складеться, не дотягнеться маленький радіус до кінця великого радіуса, ні в якому випадку. А тут вони утворюють трикутник, тобто так можна і записати О один, О два, ер один і ер два утворюють трикутник. Так, воно, ну, ну, а для трикутника ми повторювали, що там не тільки е, сторона менша, ніж сума двох інших сторін, а ще вона більша за їх різницю. Це нерівність трикутника нам про це говорить. Тому просто утворюють трикутник, в цьому і різниця. Перетину від внутрішнього неперетину. І тепер, що стосується дотику. О один, О два, відстань між центрами, радіуси. Радіуси прямо тут і закінчуються. Тут ер один, а тут ер два. Тобто, коли є зовнішній дотик, як тут, яке співвідношення між О один, О два всім відрізком і радіусами. О один, О два буде рівне сумі радіусів. Тобто там були нерівності, а тут буде рівність. А якщо внутрішній дотик О один, О два, відстань між центрами. І тут виходить так, я виділю іншим кольором. Оце в нас R велике, ер два синім виділю. І виділю таким бордовим, це радіус маленького кола, ер один ось тут. Якщо тут уважно подивитись, то яку тут рівність можна написати між О один, О два, ер один і ер два. Там, щоб знайти О один, О два, треба було додати радіуси. А в цьому випадку, щоб знайти О один, О два, що з радіусами треба зробити?
Відняти.
Відняти, правильно, від більшого радіуса менший радіус. Оце внутрішній дотик. Ось така взаємодія між колами може бути.